Новий вид розводу в криптовалюті, а саме в децентралізованих фінансах. І я вам зараз про нього розкажу. Дуже цікава штука. Я сам нещодавно штовхнувся з цим. Заходжу я в свій дешборд в Uniswap. Uniswap – це децентралізована біржа, де можна відкривати пули ліквідності, да, там, ось, наприклад, Ethereum, USDT і так далі. Трейдери без KYC можуть тут торгувати, міняти там, наприклад, ефір на USDT. Ось, і ці всі провайдери ліквідності або інвестори і отримують частинку комісії за цей кожен обмін. Ось, я заходжу, бачу, от у мене тут якийсь один пул з'явився. Це я вчора зайшов, ось оцей в мене був. Думаю, ну блін, странно, якось USDT. І от якийсь сайт непонятний. Обично тут пишуть, ось, наприклад, VETH, GMX, да, от пишуть тікери самих токенів. Ось, а це просто якийсь сайт, да, бачимо, непонятний. Ну окей, я зайшов, глянув. І це ще пул V2. Зайшов, глянув, бачимо, да, тут якісь 23 705 USD. І думаю, йо-моє, це бабоси. І якийсь тут є токен NEX. Доля пулі 0,0. Ось, кількість токенів показує, от хтось може подумати, ого, внесено USDT 26 тисяч баксів. Все, крутяк, оце якийсь подарунок на Новий рік, хтось прийшов, нам скинув, да? Ну окей, йдемо далі. Ну, бачимо, що в чому прикол, що у нас ця позиція ніяк в доларовому еквіваленті не показується. USD value is currently unavailable. Да? Бачимо, що тут недоступно, нічого немає. І непонятно, скільки коштує сама ця позиція. Окей, і сьогодні, от тільки що я зайшов, ще одна в мене тут появилась позиція непонятна. Я її сам не ставив. Ось тут також якийсь новий сайт, якийсь DEX тут, і USDC є, типу. Да? Так само можемо зайти, подивитись, ой, там 12 тисяч, 15 тисяч USD, якоби, да? Є якийсь тут токен DEX. Окей, можна подумати, клас, все, це нам якийсь дроп прийшов, але ні. Так, давайте дивимося далі. Ось я покажу, в мене вчора прийшов, ось бачимо перевод з цього адреса. І от ця позиція мені прийшла. Ну, тобто можна цю NFT-шку якби переводити між гаманцями. Тобто, коли відкриваємо пул на Uniswap, нам дають NFT-шку унікальну, і ми якби володіємо цим пулом, який ми відкрили. Ось. Получається, його можна переводити, да, з одного гаманця на другий. І виходить, ці скамери, лохотронщики беруть, переводять людям. А люди не розуміють, думають, що це якийсь airdrop, там, подарунок, ще щось там. І зразу біжать, не знають, що робити. Ось, і тут спеціально вони зробили адрес сайту, ось NexoSwap, да?
І адреса цього сайту, люди заходять туди і можуть ввести свій гаманець, підключити, наприклад, їм можуть запропонувати, введіть там сід-фразу і ви отримаєте якийсь бонус або airdrop, або там підключіть, підтвердіть якусь там транзакцію, і, або якщо вводять сід-фразу, зразу лохотронщик забирає всі бабки. Ось, якщо там підтверджують також якісь транзакції, то також можна втратити якісь кошти, якісь монети, токени. Ось, і так ці лохотронщики, вони грають на людській жадібності, да? Бо всі люблять і знають, що таке є дропи, airdropи і так далі. От, наприклад, деякі ці переводи, да, токени або монетки, показуються от як скамна транзакція. Да? А от це не показалось, бо це Uniswap, типа, NFT-шка. Ось, і бачимо, також хтось може побачити, ой, плюс один Трамп в мене, все, клас, біжу зараз продавати. Насправді то не токен Трамп, а якась підробка, фальшивка, яка коштує 0. І ось тут, якщо я навожу на цю транзакцію, да, то бачимо, що вона коштує 0,0. Якщо, наприклад, ми реальний якийсь токен візьмемо, ось у мене був дроп по Одусу, то я заклеймив, то бачимо, що він щось коштує, оцей токен, да, 21 Одус, 0,63 долара. І сама ціна цього токена зараз 3 цента. Тому, перше, не ведіться на якісь безкоштовні дропи, які вам тут прилітають. Друге, дивіться, щоб цей токен або транзакція щось коштувала. І взагалі забудьте про якусь халяву, якусь безкоштовність і так далі. Бо зразу думайте, для чого цій людині переводить вам, наприклад, там 20 тисяч доларів. Да, там. Ну, можна подумати, що ой, да, це випадково було, але це тільки в казочках таке, да, випадково там не один символ нажав, там хтось переводив, такий дурний, да, 20 тисяч доларів і не туди перевів. Да, таке буває, але в нашому випадку це дуже рідкість. Частіше і постійно будуть у вас, якби, хотіть взламати, щось вкрасти там і так далі, розвести. Тому краще не вестись, да, на всякі такі халявчики, великі доходи, бо в основному ці скамери і грають на тому, що люди дуже жадібні, ось і на людській жадібності. Тому, да, і такі великі суми кажуться, ух, йо-моє, все, клас, супер, мені пощастило, повезло. Ось, але потрібно знати, що багато розводів є, так само, от, як в банківській сфері. Ми ж так само знаємо, що коли нам хтось дзвонить і питає там номер карточки або пін-код карточки, що не потрібно його говорити. Так само і тут, якщо ви переходите на той сайт, який був вказаний там в транзакції, там просять ввести сід-фразу, то не потрібно її вводити, бо це розвод якийсь. Або підтверджувати якусь непонятну транзакцію і так далі. Давати згоду на списання своїх токенів, щоб отримати непонятний якийсь там дроп чи токен і так далі.
Ось, тому, в принципі, все, що хотів сказати. Да, будьте уважні. Дуже багато розводу скама, да, треба дивитись, да, що ви робите, куди нажимаєте, що ви підтверджуєте, які транзакції, куди ви переводите свої кошти і токени. Ось. А якщо тобі цікавий пасивний дохід до 5% в місяць, то дивись, посилання буде під відео. Все, лайк, підписка, коментар. Всім пока.